У вас точно є смартфон, можливо, смарт-годинник. Тоді чому у вашого кота немає смарт-туалету? Всім привіт! З вами Kosmotech, мене звати Кирил, і сьогодні ми поговоримо про розумні гаджети для ваших котиків, а саме про компанію CATLINK. Компанія CATLINK заснована у 2017 році, і за цей короткий проміжок часу компанія вже є лідером, а можливо й найкращим виробником розумних гаджетів для котиків. По сьогоднішній інформації від компанії CATLINK вдалося врятувати більше 1000 котиків, вчасно помітивши хворобу, завдяки тому, що ці гаджети відслідковують, скільки котик ходить в туалет, п'є та скільки він їсть їжі. Ну що, тепер давайте переходити до найцікавішого, а саме, що нам пропонує CATLINK. Вся лінійка складається з 9 позицій. 3 розумних туалета, 3 розумних поїлки та 3 розумних кормушки. І кожен з цих гаджетів сумісний з додатком. Взагалі додаток – це окрема фішка цих гаджетів. Саме в додатку ви можете моніторити, налаштовувати ці гаджети. Розпочнімо з найцікавішого, саме розумних туалетів CATLINK. В даних гаджетах використовується обертовий механізм для м'якого очищення. Відходи переміщуються до герметичного контейнера, що мінімізує запахи. Єдине, що вам потрібно робити, це інколи досипати наповнювач та викидати мішечок з відходами. Відкриває лінійку розумних туалетів Scooper SE. Це ідеальне рішення, якщо ви живете в невеликій квартирі і у вас обмежений простір. Середню позицію займає Scooper Young. Завдяки тому, що в нього трішки інша конструкція, він більш габаритніший, він має кращі показники безпеки та герметизації. Як ви можете побачити, то він доволі високий, тому для того, щоб маленькі котики і кошенята зручно користувалися туалетом, вам слід придбати ще підставку. І закриває лінійку Scooper Pro X. Він має аналогічну конструкцію, але в нього ще є функція розпізнавання декілька котів. Тому якщо ви маєте двох котиків або більше, то це буде ідеальний варіант для вас. Переходимо до годівниць, і це ідеальне рішення для підтримання графіку годування вашого домашнього улюбленця. За допомогою додатка ви можете налаштовувати режим годування, встановлювати час та розмір порції. Кожна годівниця обладнана герметичним контейнером. Завдяки цьому корм зберігається свіжим та не має контакту з повітрям. Лінійку годівниць відкриває годівниця RFID. Чудове компактне рішення. В комплекті до годівниці йде магнітний ключ, який вішається котику на ошийник. Таким чином, коли кіт підходить до миски, йому насипається корм. Годівниця має об'єм 400 мл. Загалом це дуже гарний варіант, якщо вам не потрібно залишати котика на довгий період часу самого. Якщо вам потрібно залишати вашого котика на довгий період часу, то наступна годівниця буде ідеальним варіантом, а саме Fresh 2. Вона вже має трошки іншу конструкцію і її об'єм уже 4 літри. Годівниця розуміє, коли до неї підходить котик по такому ж принципу, як і минула, за допомогою магнітного ключа. Ну і переходимо до найцікавішого – годівниця FaceLink.
Так, в цій годівниці є Face ID для вашого котика. Вона може запам'ятовувати декілька мордочок. Тут є камера, ви можете через додаток дивитися, як ваш котик їсть. Тут є мікрофони, ви можете спілкуватися віддалено з вашим котиком, коли він біля годівниці. Ну, коротше, я реально в шоці від цієї годівниці. І я навіть подумав, що якщо я придбаю цю штуку своєму котику, то я хочу купити собі маску кота, щоб в мене теж була така миска. Ну і на десерт переходимо до поїлок. Вони створені для того, щоб ваш котик завжди мав доступ до чистої профільтрованої води. Вода там постійно циркулюється та очищується від пилу та волосся. Модельний ряд, як я вже казав, теж складається з трьох позицій. Розпочнімо з Pure 1 та Pure 2. Відрізняються ємністю та системою фільтрації. У Pure 1 ємність 2 літра, а у Pure 2 2,6 літрів. Також у Pure 2 присутня сепарація води, тому CATLINK вказує, що стерилізація води в даній поїлці на 99% ефективніша. Ну і переходимо до останньої поїлки, а саме CATLINK Wireless. Я думаю, з назви тут все зрозуміло. До речі, працює вона до 180 днів. Як ви помітили, вона відрізняється конструкцією, це тому, що там інша система фільтрації. Там є картридж, який краще фільтрує волосся та шерсть, але його термін служби приблизно 2 місяці, тому слід це враховувати. Це ідеальний варіант, якщо у вас пухнастик, ну дуже пухнастий. Ну що, давайте підведемо короткі підсумки. Взагалі, CATLINK для мене спочатку був великим знаком питання. Але коли я познайомився ближче з їх продукцією, ну я зрозумів, що це щось з чимось. Загалом це гаджети не тільки про догляд домашніх тварин, а й про їх здоров'я. Тому що, ну, дійсно, воно того варто, коли ви розумієте, що з вашим котиком все добре. З вами був Kosmotech. Не забувайте, будь ласка, ставити реакцію під відео, писати коментарі, підписуватись на канал і до нових зустрічей.